Ось тут, неподалік Рівного, у селищі Тинне, невдовзі житиме багатодітна родина Героя Небесної Сотні Валерія Опанасюка. Зводити будинок багатодітній сім'ї зголосився місцевий підприємець власним коштом. Допомогти можуть усі охочі. Микола Ревчук каже, усе життя займається будівництвом. Власний будинок почав зводити ще коли йому було 25. Має дочку і сина, вони також забезпечені. Усі разом переймалися подіями, які відбувалися у Києві, тому неодноразово їздили на Майдан допомагати.
Кожної неділі їздили на Майдан. От і 20 числа за збігом обставин були всі в Києві. Всі я і діти.
Після масових розстрілів українців чоловік зрозумів, потрібно допомогти тим, хто постраждав.
Дякуючи Богу, моя сім'я вся залишилася живою, здоровою. Ну, все, що я можу сказати.
Микола побачив, в яких умовах живе багатодітна родина і вирішив збудувати дітям героя новий будинок. Одразу звернувся до міськради, щоб виділили земельну ділянку під будівництво. Після перемовин землю вирішили дати усім трьом сім'ям загиблих героїв. Вікторія Опанасюк від допомоги підприємця не відмовилась, адже у неї залишилось четверо дітей та старенький дідусь. Усі разом туляться у цій хатині на 37 квадратних метрах.
Він сам зі своєю сім'єю, вони з мене знайшли, приїхали до мене додому. І ці діляночки вони допомогли нам вибити, тому що сказали, що великої квартири нам не можуть надати, так як немає в бюджеті коштів. От. І за свої власні кошти він почав нам будувати. А тепер вже якби трошки люди якось допомагають і фінансово, і от через інтернет, через цю сторіночку, що там є, що відкрилась для будівництва будинку. І люди допомагають.
Родинам і справді допомагають усі. Активісти створили родині сторінку в інтернеті з інформацією, як можна допомагати з будівництвом. На рахунок Миколи Ревчука вже надійшло 42 тисячі гривень. Вікторія разом з благодійником тим часом узгодили проект житла.
Я вибирала проєкт, я вибирала те, що я хотіла, щоб були одноповерховий будинок, так як діти і бігають, і це можуть і впасти, і щоб було це 4 кімнати, щоб кожного, щоб були кімнати. От. І вибирали так само, як він має стояти, як розположений, де заїзд, все. Все це все обговорюється зі мною. Тобто, він фінансує, але зі мною завжди радиться.
Підприємець каже, якщо грошей буде достатньо, то хотів би збудувати жінці більший будинок.
Я собі оприділився, там будиночок от 10 на 11, але на даний момент надходять кошти з Києва, з усієї України. Відкрили благодійний рахуночок. Ну і думаємо, що якщо зберемо трошки більше коштів, то збудуємо, ну, два поверха, такі, півтора поверха.
Фундамент вже готовий. Нині роблять септик. Будівельники кажуть, найбільшою проблемою є те, що до ділянки не відведені електромережі. Вікторія ж мріє, щоб знайшлися благодійники, які допоможуть і іншим сім'ям, аби усім разом жити по сусідству. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.